Привіт! Щодо сьогоднішньої зустрічі о 20-й годині. Вона відбулась. Так, прийшла лише одна людина, але мені було дуже приємно. Я для неї видав дуже багато цікавої інформації про майбутнє, про те, які типи бувають майбутнього. І сталося неймовірне. Запис не вдався. Тому, перепрошую, треба ходити. Треба ходити на зуми, особливо тоді, коли вони йдуть безкоштовно, у подарунок. Було багато цікавої інформації. Коротко скажу про наступне. Майбутнє, воно затуманене. Для більшості. Що ж треба робити для того, щоб відійшов туман? То як в Майнкрафті. Перше. Назбирати достатньо сил. Друге. Задавати правильні питання. Третє. Знати, що майбутнє складається з трьох типів. Однозначне або невідворотнє, ймовірне. Да, до речі, однозначне відбудеться з ймовірністю 99,9. Ймовірне, відсотків 70 відбудеться, 30 не відбудеться, ну то таке. І фантастичне або неймовірне, яке відсотків на 99 взагалі не відбудеться. Ну, до прикладу, що можна віднести до фантастичного майбутнього? Ну, по порядку. А давайте так, однозначне. Однозначно завтра сонце встане. Де? На сході. Абсолютно правильно. Ймовірно. Ймовірно, буде дощ. Так, буде дощ. Фантастичне. З глибин космосу прилетить зірка смерті і влупе по землі. Все. Та й таке. Тому перше завдання, яке я дав, ну, тій людині, яка прийшла до мене послухати, і вона пообіцяла це зробити, описати своє бачення майбутнього з трьох напрямків. Однозначне, ймовірний і фантастичний. А ще я скажу, що це дуже такий наближений крок, дуже швидкий, простий крок до побудови особистої стратегії. Тому що особиста стратегія, вона стоїть на чотирьох китах. Здоров'я, моє здоров'я, фінанси, мої фінанси. Далі оточення, з ким я взаємодію, і хобі, або те, чим я займаюсь і що основне приносить мені задоволення. Отаке.
До чого я? Захочете отримати консультацію індивідуальну? Звертайтеся 098 99 11 897. Микола Громов, буду радий вас бачити, чути і поспілкуватися. Будьте здорові, не кашляйте, не чихайте і пишіть домашні завдання. Пока!